Підтримка бізнесу в умовах війни. Ковель доєднався до масштабного проєкту Європейського Союзу «ЄУ фор Бізнес». Його основне завдання – розвиток малого та середнього підприємництва в громаді.
Ми вирішили доєднатися до проекту створення нових експортно-логістичних можливостей для М С П у Ковелі та громадах партнерів, зокрема Здолбунів, Жмеринка та Коростень,
Проєкт розрахований на півроку. Координуватимуть його представники німецької організації з розвитку джі ай зет і ге о «Південна стратегія розвитку». За цей час мають реалізувати шість так званих активностей, тобто напрямків роботи. Серед масштабних планів – створення та супровід роботи Ковельського індустріального парку.
Ми будемо розробляти його концепцію, залучаючи підприємців, широку громадськість для того, щоб це не був для когось індустріальний парк, а був саме для місцевих локальних підприємців. Вони повинні бути якірними, якби, орендаторами цих територій.
Консультанти допоможуть від проєкту індустріального парку і до реєстрації його в Кабміні. Окрім того, проєкт передбачає створення бізнес-інкубатору для підприємців-початківців.
Це студенти фахового коледжу, це е, В П О, які приїхали у місто, це люди, які просто їм вже надоїло працювати на когось, цикл заснування підприємства і сталої роботи підприємства, е, навчити їх це робити. Найкраще, і ось ці найкращі концепції ми їм допоможемо податися на грантові державні програми.
Таким чином, малий і середній бізнес отримає чимало позитиву та нових можливостей для розвитку.
зможуть отримати доступ до кредитних ресурсів на в Європейському Союзі, тобто кредитування за європейськими програмами під низький відсоток в українських банках.
Окрім того, в рамках проєкту планують оптимізувати роботу ЦНАПів.
Джі ай зет свого боку обіцяє закупити додаткову оргтехніку, щоб сформувати оце додаткове робоче місце, яке буде надавати консультації для підприємців міста і району, тому що ЦНАП він відіграє в Ковелі більш широке значення для місцевої аудиторії.
Ковельські урядники кажуть, що усі шість активностей проєкту неабияк на часі для громади.
Нові, нові якісь напрямки в бізнесі опрацювати. Ми зацікавлені в тому, щоб наш ЦНАП доукомплектувати, більше підготувати для того, щоб і з внутрішньо переміщеними працювати особами, і з нашими рідними місцевими.
Проєкт стартував в грудні дві тисячі двадцять другого року і один з його найбільш складних етапів триватиме до травня дві тисячі двадцять третього. Зрештою, підсумком проєкту має стати форум міст залізничників, де зберуться усі учасники і підіб'ють підсумки. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, дванадцятий канал.